Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо. Новини України. Зниження мобілізаційного віку у дві тисячі двадцять п'ятому році. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні знизять мобілізаційний вік до вісімнадцяти-двадцяти років. Радник Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Назарій Волянський. Основні моменти. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року Україна планує знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти-двадцяти років. Це рішення було прийнято для підвищення обороноздатності країни. Радник комітету В Р з питань економічного розвитку Назарій Волянський коментує це рішення.
Європейські партнери, американські, з двадцять другого року вони закликають українську адміністрацію знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. І це вже триває третій рік. І тому, коли мене запитують, чи знизиться він, то, звичайно, знизиться. Наприклад, наступного року, я думаю, в перших місяцях січень, лютий, березень це буде ухвалено таке рішення.
Стоп. Ви маєте на увазі, що...
По зниженню мобілізаційного віку, тому що на це тиснуть саме американська адміністрація, якщо ви спостерігали, останні місяці активно закликала Блінкен, інші закликали.
Так, але у нас президент Зеленський казав, що ні, ми цього робити не будемо, у нас немає зброї, давайте зброю, а потім можемо про щось говорити. У нас верхівка нашої влади говорить про те, що у нас немає такої потреби.
Абсолютно, але
У нас представники української влади говорять, що у нас є потенціал за двадцять п'ять років. Потрібно спочатку перевірити цих людей, а потім братися за хлопчиків.
з першого січня, до речі, вже є така програма, яка буде,
Перепрошую. Звідки у вас ця інформація, що українська влада на, на це піде? Як або що нам мають сказати, які умови поставити, що на це піде наше військове керівництво, військово-політичне?
ну, абсолютно проста умова припинення або зменшення допомоги військової, навіть, навіть зі Штатів, і все. І ми змушені будемо піти добре не на вісімнадцять. Окей, вісімнадцять це зараз вкидають, в, щоб заміряти настрій суспільства. Наприклад, з двадцяти скажуть, ухвалять рішення з двадцяти, і що тоді? Ну, нам поставлять умову, або ви виконуєте це, або ми зменшуємо підтримку. Тому що, на думку американських генералів саме, от ви кажете, звідки така інформація, це з розмов з ними. Зокрема, той же Бен Годжес, відомий американський генерал, який керував армією США в Європі, він закликав неодноразово з двадцять другого року знизити мобілізаційний вік. Він каже, як ви можете допускати до фронту людей старше тридцяти п'яти років? Тобто це абсурд. Він каже, мають воювати молоді. І такі тези все частіше в новій адміністрації Трампа.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.